Привіт, це розпаковка чек. Вибачте, що я лохмата. Так. І сьогодні це, ну, це мої Disney Doorables. Мені він так подобається, цей поцілуйчик. Ну, коротше, ставимо, відкладуємо. Так, у нас сьогодні на розпаковці такий Disney Doorables. Ще один Disney Doorables. А тут щось велике. Ну тут Disney Doorables. Ще один Disney Doorables. Disney Doorables. Так, почнемо ми з пакетика. Давайте я перемішаю. І я хочу взяти це. Ну, мені кажеться, тут Аріель, блін. Таке, як в мене є. Та як повторка? Ну чому? Мене... Почекайте. Повторка. Ну нічого, подарю комусь. Далі розпаковуємо. Новий походовий вже. Ну не біда, один раз попалася повторка, не біда. Новий. Якраз до цього ж в колекцію мені нет, вроді. Да, це з її колекції. Родя її звати. Нове. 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 Це рибка Немо. Чекайте, я ще подивлюся. Вона з Аріельки. Мені ще треба одна Аріель. Ну я потім піду і я куплю ще Disney Doorables. Я вже собі типа коди е, на, на, у конструкції, типа, і над кожним бойцом. Ну, я ще там буду дописувати. Скажіть мені, будь ласка, чому він не воршастий, а він воршастий? Навіщо? Я не знаю, це більше в колекціях нема другого осла, не знаю. Це мені може теж повторка. Так, відкриваємо це, лише зараз я піду за канцелярським ножом. Так, а тут уже дуже сильно багато іграшок. Тут є е, різнокольорові, якісь там дві ще. І дуже сильно багато. Тут бойців аж шістдесят, а не сорок п'ять. І тут п'ять, шість або сім фігурок. Ну, я надіюся, хоча б сім або п'ять, або шість. Бо які там п'ять? Виключайся він постійно.
Фух. Так, а він... А він якось по... А, отак просто. А колекції до них не йде ніяка. А тут один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім! Чекайте, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Значить сім, а не п'ять. Так, давайте. А так це можна так. Я спочатку просто повиймаю пакетики, а потім будемо... Це за вісімсот гривень. Я спочатку просто повиймаю пакетики, а потім вже буду всі пакетики розпаковувати. Я надіюся, повторка не випаде, бо у мене теж, пам'ятаєте, ми відкривали з вами такі домики, не похожі. А ні, все-таки йде лист колекціонера. О, тут якраз під, на, у пакетику чотирнадцятому тому, а раз, два, три, чотири. У п'ятому віконечку випав ще лист колекціонера. Oh my God. Oh my God. Oh my. Я загубила просто свою конструкцію, зато я діда попросила не купити мені домик. Бо я загубила десь свою від домиків тих. Я не знаю. Я обожаю Disney Doorables, так. Ці наші пакетики. Тут номер тридцять дев'ять, двадцять дев'ять, тридцять три, чотирнадцять, п'ятдесят п'ять, двадцять один і тринадцять. Почнемо з найменшого. Спочатку йде тринадцять, далі чотирнадцять, двадцять один, двадцять дев'ять, тридцять три, тридцять дев'ять і п'ятдесят п'ять. Так, давайте я по порядку розкладу, щоб я не мучилась. двадцять дев'ять, далі тридцять три, тридцять дев'ять і п'ятдесят п'ять. Давайте почнемо з тринадцятого. Хтось новенький. А це якась дівчинка з мішком. Окей. Вау, є. Повторка сова.
Який маю. А це не з лімітованої, не з різної. А ні, там де огонь, це вроді вода. Якась рибка, засмучена рибка. Ну, одна на сьогодні дві повторки. Новенький. А то, походу, колекція з цим якраз іде, може. Нова! У нього така якась шапка. І остання. Лімітований тигрик. Це вже лімітований наостанок. Всім па-па!